Головне про події 14 червня. У Києві затримали чорних трансплантологів. Путін поставив умови для мирних переговорів, а Папа Римський побоюється штучного інтелекту. Докладніше далі. Головним результатом домовленостей у рамках саміту Групи Семи в Італії стане для України постачання ППО. Про це заявив президент України Володимир Зеленський. Також, за його словами, тривають переговори зі ще 10 країнами щодо укладання двосторонніх безпекових угод. У Києві затримали чорних трансплантологів через нібито незаконне вилучення органів. Заарештовано екс-замміністра МОЗу Михайла Загрійчука та ще 10 лікарів. Загрійчук на момент затримання займав посаду за відділом трансплантації та хірургії органів черевної порожнини в Інституті серця. Взимку українцям можуть давати світло по 5-6 годин на день, заявив гендиректор компанії «Ясно» Сергій Коваленко. Це залежить від того, скільки генерацій вдасться відновити компанії. У Києві оголосили про першу публічну рекрутингову кампанію до складу підрозділів Головного управління розвідки Міноборони України. За словами представника ГУР Андрія Юсова, таким чином відомство хоче забезпечити доступ нових фахівців. Російський диктатор Володимир Путін заявив, що для початку мирних переговорів ЗСУ мають вийти з територій Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей України, які Кремль вважає територією Росії. Хусити атакували українсько-польське судно в Аденській затоці Червоного моря. Одну людину поранено. У корабель поцілили двічі, йдеться в зведенні Центрального командування США. Кім Чен Ин відправив до Росії щонайменше 4 мільйони артилерійських снарядів, повідомив міністр оборони Південної Кореї Шин Вон Сік. Також Північна Корея відправила десятки балістичних ракет для обстрілів українських територій. На кордоні з Молдовою затримано вантажівку з 41 ухилянтом у причепі. За словами речника Державної прикордонної служби Андрія Демченка, в подальшому група могла б поділитися на менші групи для перетину кордону. Угоди про припинення вогню у Газі найближчим часом не буде, вважає президент США Джо Байден. За його словами, американська пропозиція, підтримана міжнародною спільнотою, не була повністю сприйнята Ізраїлем і Хамасом. Британська євроскептична партія Найджела Фараджа Reform UK вперше обігнала консерваторів прем'єр-міністра Ріші Сунака в опитуванні громадської думки напередодні виборів 4 липня. Очолила опитування опозиційна лейбористська партія, чий лідер Кір Стармер має найбільші шанси стати наступним прем'єр-міністром Великої Британії. Microsoft відкладає запуск нової функції Recall, яка зберігає скріншоти усієї активності користувачів в одній хронологічній стрічці. Як повідомляє Reuters, таке рішення прийнято з міркувань безпеки. Папа Римський Франциск стане першим понтифіком, який виступить на саміті країн Великої Сімки в Італії. Тема його промови – стурбованість швидким та безконтрольним розвитком штучного інтелекту.
У Німеччині стартував 17-й в історії чемпіонат Європи з футболу. Матч відкриття Євро 2024 відбудеться 14 червня у Мюнхені. У ньому Німеччина зіграє проти Шотландії. Фінал турніру заплановано на 14 липня у Берліні. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.